Вітаю, друзі! Ось у мене в руках Біблія, і ми читаємо 33-й псалом. Прийдіть, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу я вас. Очі Господні звернені на праведних, і вуха Його на молитву їхню. Але Господь проти тих, що чинить зло, щоб знищити пам'ять про них з землі. Отже, друзі, Бог не хоче, щоб ми його боялися. Він хоче, щоб ми знали Його Слово. Якщо ми не хочемо і навіть і чути Боже Слово, то Він не чує наші молитви. І Він буде знищувати тих, хто неправедник, а хто чинить зло, хто відвернувся від Бога, ті підуть на знищення. Тому я вас всіх благословляю, друзі, щоб ви прийшли у церкву, вивчали Боже Слово і ніколи не пішли на суд, мали страх Божий грішити. І тоді будете жити і не підете в погибель. Будьте благословені!